Зоя Литвин, ідеолог премії Global Teacher Prize Ukraine.
Ідейно натхненний. Добрий вечір. Щаслива бачити кожного з вас в цьому залі, тих, хто святкує з нами вперше, і тих, хто з нами від самого старту. Я сьогодні відкриваю Global Teacher Prize Ukraine вже восьмий раз, але це заслуговує оплесків. І, ви знаєте, сьогодні відчуваю трохи немов уперше, тому що зовсім нещодавно були часи, коли здавалося, що наш вже традиційний червоний хідник, наше спільне свято, наша премія залишилися у мирному минулому і не на часі. Але освіту не спинити, і українських вчителів ніщо в цьому світі не зупинить. І ті історії, подвиги вчителів у війні, які ми збирали протягом останніх двох років, вони переконали, що премію потрібно продовжувати, попри все. Це премія для вчителів, але вона потрібна не лише їм. Це в першу чергу потрібно нашому суспільству, тому що лише та нація, яка цінує освіту, яка шанує своїх вчителів не лише раз на рік, а щодня, має все необхідне для переможного майбутнього. Цього року ми отримали тисячу двісті заявок, як вже казали ведучі, і рекордну кількість номінацій, тобто дві тисячі, понад дві тисячі вдячних українських батьків та учнів номінували своїх вчителів. Цього року у нас також рекордна кількість сільських вчителів, і вони є в фіналі. Наша спільнота збагатилася неймовірними, чудовими педагогами з різних куточків України, від сходу до заходу, від півночі до півдня. Кожен регіон представлений. Це смілива Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, це Дніпро, Київ, Львів, Івано-Франківськ, це Житомир і Суми. Всюди у нас тепер є учасники і всюди у нас тепер є друзі. І я дуже хочу попросити всіх присутніх в залі вчителів піднятися. Ми хочемо вас побачити. Вас багато. А ми їм аплодуємо. Дякуємо вам.
Дорогі вчителі, я дуже хочу, щоб ви запам'ятали цей день, ці звуки оплесків, світло софітів і всі ті слова вдячності, які сьогодні для вас будуть лунати з цієї сцени. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що ви гідні найкращих сцен світу і згадували ці слова в складні часи. Ви важливі. Ніколи, ніколи в цьому не сумнівайтеся. Оголошую восьму церемонію Global Teacher Prize Ukraine відкритою.
Дякуємо. Ваші оплески, пані Зоя Литвин.